Для будь-якого акваріума підтримання та збереження біобаланса – найважливіший елемент рівноваги біосистеми, без якого гармонійне життя в акваріумі неможливе. Біологічний комплекс акваріума – це складна екосистема, що дає можливість ознайомитися з кругообігом речовин в природі. А зараз ми роздивимось цей біологічний комплекс. Одним з найбільш значущих елементів акваріуму є субстрат – матеріал, що покриває дно. Він є ґрунтом для коренів рослин, а також виконує роль фільтру, який нейтралізує яди, які утворилися в результаті розкладу залишків корму та виділень риб. Рослини в акваріумі відіграють не тільки естетичну роль, а також насичують воду киснем. В водорослях нерестуються рибки, у густих зарослях ховаються мальки від своїх ворогів. Деякі рослини служать додатковим кормом для риб. Дрібні рослини відіграють роль фільтру. Вони очищують воду. Без рослин рибки хворіють і гинуть. У екологічній системі акваріуму наявність молюсків є важливою складовою. Їх заводять не тільки з естетичною метою. Вони зчищають водорослі зі скла, поїдають екскременти риб, відмерлі частини рослин, залишки корму риб, знищують бактеріальну плівку на поверхні води. Світло в акваріумі використовують для забезпечення потреб рослин, а також для естетичності зовнішнього вигляду акваріуму. З цією метою застосовують різноманітні лампи.
Тепло.
Поруч зі світлом є важливим фактором. Для контролю температурного режиму служать термометри. Температура води в акваріумі повинна бути постійною. У такому випадку використовують електричний нагрівач. Розчинений у води кисень має величезне значення як для дихання риб, так і для всіх водних тварин та рослин. Величезну роль у підтриманні нормального кисневого режиму відіграють водні рослини. Насичення води киснем в акваріумі проводиться за допомогою компресорів. Вони також очищують воду від бруду, продуктів життєдіяльності мешканців акваріуму. Ось яка цікава невеличка екосистема.